Хай як далеко ти зайдеш, від долі не сховаєшся. То хто ж ти? Ти вбивця? Чи найманець, який зрадив невинних?
Цього літа.
Ми віримо тобі. Ми віримо у тебе.
Перш ніж стати легендою,
Згадай свої героїчні вчинки. Згадай подвиги, які ти звершив.
він був чоловіком.
Невже ти просто легенда? Чи ти правда, що стала легендою? То скажи мені, хто ти такий?
Моє ім'я Геркулес! ГЕРКУЛЕС. У кіно з двадцять четвертого липня.